Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на щирому відео. Сьогодні, в понеділок, ми неочікувано отримали шалений пак, який нам ніхто не зливав. Це в нас сто гравців, серед яких сорок рарних, тридцять п'ять е, срібних та двадцять п'ять бронзових. Хлопці кажуть, що це лютий скам, але ми вирішили зібратись на стрімі та спробувати це перевірити і відкрити ці пакетики. Тож перший в нас мій тезка Андрій зібрав вже оперативно пак, кинув SharePlay. Ми бажаємо йому успіху і полетіли. Подивимося, що з цього падає. Німеччина. ЦАП. Е, дайте Мусіалу або walkout. Єй, це ж не Томас Мюллер. Опа, walkout. Але це один walkout в паці. Нема подвійного walkout у. Народ, розходимось. <laughs> Відміна, не збирайте це. <laughs> Да, Габела. Оу, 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 оу. Нам не казали, що буде так погано. Тут ми вже бачимо цей пак і полетіли. Все, тут загрузилось. Франція, це цікаво. П Ф А. Може, Дембеле? Дай Дембеле! Дайте Дембеле людині! Let's go! Я кажу, збирайте цей пак. Сюди! вісімдесят шостий, єдиний walkout, але це картка, якою можна грати. Правильно? Правильно. Питання є, питань нема. Вже одна картка відбиває збірку. А ми зараз подивимося, що там ще цікавенького є. Але єдиний walkout це, звісно, погано. Так, Тріп'є, Смоліна, Чербі. Ну, по фодору Габела, але Дембеле це W. Можна так і назвати відео. Док та його сто гравців. І якось озвучити це таким голосом хрещеного батька. Док та його сто гравців. Відкривай. Що, знов повисло? Ні. Сенегал, Ц З. О, господи, не кажіть. Ого-го-го-го! Оу! Ви відкрили йому пак, єй. <laughs> Але зробили це без поваги. То вам гайки буде. Так не можна. А Медіна. Ну хоча б так. Медіна гарно підходить під еволюцію захисників, топ два варіант, але в цілому я не буду виправдовувати цей пак, це повна габела. Є, нарешті ми тут. Поїхали. Який четвертий пак на сьогодні? Голландія. Це може бути цікаво. Це З. Може, це Вьордж? Ай, ні, це Деліхт. Але це подвійний walkout. Окей. Окей. Ану, покажіть мені.
Хто? І Доннарума. А, ну, такий собі подвійний walkout. Ну, два walkout и, але. Ану. О, Центуріон! Вау! Quick sell, але Реал Мадрид тобі Центуріон, хлопа. Ну, я думаю, це точно W. Вболівальнику Реал Мадриду накинули Центуріон в паці. Жіночої команди Карвахаля, диви, в тебе є фланги оборони. Добре, наступний пак. Діскорд просто найкраще, найшвидше. Бажаю тобі успіхів. Полетіли. Бразилія. C D M, Казіміро. Ні, це Фабіньо. Оу, ой, це погано. Ой, це дуже поганий пак. Лише вісімдесят четвертий. Ай, да, тут можна одразу два L закидати в такий пак. Ми летимо до когось, я не знаю. М. В нас містер М. <coughs> Чомусь через те, що. А, в мене режим трансляції увімкнений, тому я не бачу ваші нікнейми. Але містер М. О, так це Маріарті. <laughs> Ха-ха! Я бажаю тобі успіхів, містер М. Давай, взривай. Франція. С Т. А, і це одинарний walkout. Чи навіть не walkout. Господи, що? Так починали і вісімдесят четвертий. Єй. Що за скам? Я хлопців просто взяв, забайтив на цю збірку, а ви що робите? Я полетів до пана Петровича. Ні, ну E A. Ви маєте розуміти, якщо ви людині, яка підписана в Діскорді Петрович, не дасте гарний пак, ну то буде вам біда. То сто відсотків. Тому давайте чпуньк і гарний дроп людині підкиньте. Австрія. Давід Алаба. Ні. Господи. Це хто? Жах. Жах. Я навіть одразу натискаю. Хто там має бути, щоб це був W? Гріліш, Смолінг, Жоелінтон, Аканджі. Ні, ну це було б класно на третій день гри. А ми відкриваємо пак Боді. Бодя, по традиції тобі лівим мізинцем. Бажаю успіхів і поїхали. Ні, не поїхали. О, ні, все ж таки поїхали. Куди ми приїхали? Словенія, господи, це що, Ханданович? О, Облак! Окей. Але це одинарний walkout. Погано.
вісімдесят восьмий рейтинг, але це одинарний walkout, тобто там немає жодної картки вісімдесят шість або вище ще в паці, що по вісімдесят п'ятих четвертих. Тіаго, Медісон, оу, дуже погано. Дуже погано. Менді нема. Менді нема. Окей. Махоніч, дякую за follow. І я не знаю, чи в мене керування, чи ні. Про всяк випадок я бажаю тобі успіхів і відкриваю пакетик. Да, в мене було керування. Окей, поїхали. Англія. ЦОП. Деклан Райс? Ні. Барселона. І це не walkout подвійний, це вісімдесят п'ятий. Господи. Я забув body луз написати, але E A. Ну от, зрозумійте, а потім, е, ну мені рідко таке пишуть в коментарях, але все одно дехто пише, чого ти там, я ненавиджу це, я з цього так пала, чого ти ниєш на будь-які косяки від E A? Ну це нормальний пак. Ну, ну який сенс взагалі випускати такий контент, сто гравців, сорок золотих рідкісних. І ви викручуєте вірогідність випадіння будь-якої картки нуль. В нас було два гарних пакетики. Все інше тупо шлак. Черговий пак, чергова спроба, поки багато луз, лише два W, можливо зараз, давайте, я вже не знаю, чим це відкривати, давайте носом, ану, опа, шнабаком своїм, чпуньк, аж зачухався. Португалія, ел бе, може хоча б Кансело, окей, хоча б Кансело, це walkout, може подвійний? Подвійний, окей. Хто другий? Бруно Фернандеш, окей. Це ми беремо, я думаю, ви згодні, це W, сто відсотків. Мій ніс спрацював. Файно. А, Жюлі, ще Коло Муані, Люк Шоу, купа вісімдесят третіх. І там, хто не підписаний на Твічі, на Ютубі, давайте, давайте, давайте. Темпи не втрачаємо, поки є. Опа! Стоп! Ліверпуль. Беремо секретну зброю. Ану. Тут немає права на помилку. Тут Ліверпуль. Тут має бути топ-дроп. Англія. П З. Барселона. Я не знаю, що це, але схоже, що подвійний walkout. Та, я вже знайшов, як відображати анімації. І Ян Облак. Окей, це хоча б два walkout а. Восьмий, сьомий. Добре, це fodder. Це fodder, дві картки відбивають половину паку. Що там далі? Деліхт, ще fodder. Гнабрі, якого можна використовувати в еволюції. Бен Єдер, це вже не цікаво. Купа вісімдесят третіх. Я вважаю, що це W. По того, що ми бачимо, це W. О, Сандро Тоналі, це сто відсотків W. Є. Ну що, давайте ми спробуємо не переривати цю традицію. Допоки ніс не підведе, будемо відкривати. Англія, Ц З, о, підвів. Чи ні? Це подвійний walkout. Я вже... Ні. А, ні, я не вмію. Це взагалі не walkout. Шіш. Все. Далі відкриваємо, напевно, не нісом, не носом, нісом. Ой, це дуже поганий пак. Є! В нас наступний пак. Що там, казали, вухом спробую відкрити. Ну, це буде важка задача, чесно кажучи. А ну, почекай.
Ану, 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 що не зробиш? Ну слухай, ану, отак, ану, оп, чпуньк. Прям ребро мочки. Алло, єй, відкривай швидко. Якщо б воно підвисло. Бельгія, ЦЗ, це промокартка? А хто там з ЦЗ? О, це фодерна промокартка, але це Центуріон. Він наче доступний в еволюціях, так? Що це за промокартка, яка не walkout? Тільки мене це харить постійно. Дуже не подобається. Фабіньо. Ні, ну це таке, знаєте. Ну, типу, промокартка є, дякую, Григорій, але, але більше нічого. Є, лише організатор. Є, я не можу. Я можу. Відкриваємо, полетіли. Ні, не той, господи. Оцей, я можу. Будь ласка. Ні, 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 ні. У, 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 у. Друже, давай спробуємо пізніше. Я не знаю, чи я відкрив чи ні. Якщо відкрив, то просто приєднайся до нас, ми поглянемо, хто там в тебе. Відкрив, окей, кидай ще раз. Давай. Кинув share. Да, окей, він відкрив пак, чат. Це був подвій... У нас є подвійний walkout, а є анімація подвійного відкриття паку. Це коли поганий інтернет в того, хто надсилає share. Спочатку ми натискаємо кнопку «Відкриваємо», нас роз'єднує, а потім ми йдемо дивитись, хто йому впав. І йому впав вісімдесят сьомий Сандра Панос. І це повний панос. Е... О, господи. Ну, ви зрозуміли. <laughs> А, так, ну що, наступний пак, сто гравців, поїхали. Let's go. Хто тут у нас? Польща, нападник. Ні, яке? Це Войцех Щесне. А що, то може бути подвійний walkout? Це не подвійний walkout. О. Господи, яка габела. чотири одинадцять. Інформ не рятує ситуацію. Бону не рятує ситуацію. Гебріел не рятує. Коло Муані врятував би на початку гри, але не зараз. Уругвай, ЦЗ. А там є хтось козирний? Араухо! W одразу. W одразу, незважаючи на ціну в двадцять тисяч монет, він ще з паків піде, бо, скоріше, це буде в команді тижня. Це картка в склад, але він швидко це квікнув. Там ще був Лоренте, і ясно. Напевно, тобі він в склад не залітає, якщо ти так: о, там Блан, там ясно, понятно.
Ну що? Давай, барабанну дроб тобі хочеш зроблю? Пальцями. Німеччина, не цікаво, ЦОП, не цікаво. Може буде цікаво, Баварія, Кіміх. А може і цікаво. Бачиш? Хоча б якось, хоча б fodder. Але це одинарний walkout, не подвійний. Давай глянемо, що там є за спиною в Джошуа. Я, я не можу. Просто дві різні людини. На фото один, на іншому, точніше, на анімації інший. Маркос Лоренте, то можна під еволюцію. Ну, я думаю, що це L, чат. Один, один walkout і купа фоди. Ну, поганої. Лауда. А, склад на оцінку е, пак відправив. Да, склад оцінили вже. Ого, ми отак от робимо. І це що, буде тільки Модріч в паці за три тисячі FIFA Points? І сподіваюся, це хоча б подвійний walkout. Це подвійний walkout, а хто другий? І Кіміх в паці за три тисячі FIFA Points. Друже, нащо ти це купляєш? Я розумію, ну, в кожного справа, але... Ну, come on. Боже, Кріштіану, сі, який коштує скільки? Боже, який скам. За три тисячі FIFA Points. Подивіться, що впало. Боже, який це скам. Який жах. Просто неймовірний жах. Я, я співчуваю, співчуваю. Мені, мені самому боляче це бачити, друже, чесно. О, Владіслав, Владіслав, пам'ятаю. Окей, давай швидко, бо бачиш погана якість зв'язку, щоб ми не полетіли під дим. Є, сто гравців, полетіли. Сподіваюсь, не під дим, бо дуже Польща. Нападник, воротар, Войцех Щесни. Тільки подвійний walkout врятує цей пак, а він скіпає його навіть, бо не очікує. Не вірить. А дарма не віриш, бо це Роберт Левандовський. Я кажу, подвійний walkout врятує цей пак. А ти не вірив, бачиш, ти скіпнув. І ще й Вітя, і більше нічого цікавого. Так, і грає як організатор. Окей, мені нарешті випала також нагода відкрити черговий пак. Давай я відкрию його великим пальцем лівої руки. Ага, добре, ще раз. Можливо, це нам принесе успіхи. Успіх. Ян Облак. Добре, це може бути подвійний walkout. Ні, це не подвійний walkout, це Габела, це лише Ян Облак. То є погано. А, Зіргінгер. Ой, це поганий пак.
Код.
Дякую, Дентарк. Ми тут бажаємо успіхів. Полетів наш пак. Дякую величезно за підтримку. Португалія, Ц З. Це Рубен Діаш. Yes, і це може бути подвійний walkout. Ні, це одинарний walkout. вісімдесят восьмий рейтинг. А, це поганий пак. Як зрозуміти, що да... Хоча вісімдесят дев'ятий, а, окей, це може бути не так погано. А, як зрозуміти, коли подвійний walkout, то цифра рейтингу, вона показується одразу, а не набирається.
Варан! Yes! От я кажу, отаке цікаво. Це дешево, але це Варан. Це все ще імба. Давай, бажаємо успіхів. Японія? ЦАП? Це хто? Це взагалі є, є якась картка не вісімдесятого рейтингу? Господи. Господи, як це погано. В нас було два паки вісімдесят четвертого рейтингу, но цей пак може врятувати лише Ферлан Менді. Все, більше ніхто. Так. Є! Черговий пак. двадцять третій на сьогодні. І, можливо, саме цифра, під номером якої грав Джеймі Каррагер, принесе тобі успіх. О, це Рияд Марез. Це п'ятдесят, це вісімдесят п'ятий рейтинг, да? Це навіть не walkout. Скам, чат, скам, скам, скам. О, ні, вісімдесят шостий. Добре, walkout, але все одно скам. Не подвійний. Іммобіле п'ятий, третій, третій, Вілсон. Дуже погано. Є, можу. А це означає, що я притушив трошки музику і бажаю тобі успіхів швидко, бо в нас може роз'єднання відбутися, але воно не відбувається. Інтернет стабілізувався. Франція, ну, ФРВ, ну може ПСЖ, але це не буде Мбаппе, да? Це ж не може бути Мбаппе. Сука. І це вісімдесят четвертий рейтинг. Ідіть в дупу їй. Ідіть в дупу просто. Там по той бік екрану в людини, ну, я не знаю, інфаркт стався. І якщо б це хоча б, там же є хто? Е, якась дівчинка високого рейтингу, да? Просто жесть. А ми дивимось останній на консолі сьогодні пак. сто гравців. сорок з яких рарні. І, можливо, після такого байту їй дадуть нам щось цікаве. Це лівий захисник з Італії. Господи, це хто? Боже. Боже, як погано. Нащо я це збираю? Дуже погано. Неймовірно погано. Наприкінці одні Л пішли. Рейна. А що, в тебе нема вісімдесят четвертого? <laughs> Рейна можна шапнутись. Це буде вісімдесят шостий. Ай, він його відправляє. Він його відправляє геть з клубу, тому що каже, в мене нема фодеру і в мене сім тисяч чотириста сімдесят дев'ять монет на рахунку, мені нема за що цей фодер купляти. Що робити далі, спитаєте ви, а далі відкривати пак і сподіватись, що там щось випаде. Можливо, її не заскамить хоча б людину, в якої сім тисяч чотириста скільки то там монет на рахунку. Вау, це в нас спецефекти.
Подвійний walkout. Хто там? Антуан Грізман! Хо-хо! Є, непогано! І ще якась дівчинка вісімдесят восьмого рейтингу. Це два walkout и, обидва вісімдесят восьмого рейтингу, тобто там ще можуть бути сьомий, шостий, п'ятий. Ні, але нема, але Коло Муані кілька четвертих, це сто відсотків W пак, можливо, Мінді. Ні, нема Мінді. Бажаю тобі успіхів, полетіли. Магія Діскорду. Шотландія, Ендрю Робертсон. Це walkout, це шанс на подвійний walkout. Ні, це не буде подвійний walkout. На жаль. Але Ендрю Робертсон, їм багато хто, до речі, грає, на диво. Це не найгірше з того, що ми сьогодні бачили. О, Кайл Уокер! Let's go! Хо-хо-хо! Отак тобі фланги оборони закрили. Бачите, як інколи буває? Ти вже не очікуєш, вже розчарувався, навіть десь почав виправдовувати E A, що вони могли б дати краще, що Робертсону можна грати, а тут бум! І Кайл Уокер, величезне W. О, в мене погано все. Добре. Добре, зараз відкриємо дві тисячі монет людини. Це навіть менше, ніж легенди. Можливо, тут буде дроп краще. Там прям швидко двоє козаків вийшли в склад. Поїхали. Сполучені Штати, Л М. Ну, і гадки немає. Це може бути як величезний L якийсь, так і величезний W. Або подвійний walkout. Ні, це не подвійний walkout. Це Рапіноє п'ятого рейтингу. Це черговий пак, на жаль, не, не гарний для нас. А чого? А, отак от, да. Добре, вісімдесят п'ятий то вісімдесят п'ятий. Хай йде. Можливо, таким чином їй побачать, що я відправив вісімдесят п'ятий рейтинг. Скаже: вау, ти нам відправив забагато рейтингу, нащо ти зробив? Ми могли б тобі і так видати картку, але так ми тобі дамо ще щось найкраще. Четвертого замість другого кинь. Дякую, дякую величезне. У мене не було четвертого, був п'ятий. Швидесенько отак от через ер один, можливо, тут хоп, хтось є, нікого нема. Добре, є такі кажуть, вау, ну тут ми тобі не дали, а що ти взагалі тут очікував в цьому паці? Це саме тому, що ми отут тобі викатимо топ-дроп на моєму аккаунті. І давайте носом у нас виходило найкраще за все сьогодні. Поїхали. Який гемораж? Алло. Оу, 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 вісімдесят четвертий, господи. Колективно, я хоча б з вами, мене заскамили так само, як вас. В мене один з найгірших дропів, вісімдесят четвертий найкращий рейтинг, на жаль, і тут є Тіаго Алькантара, і все. два вісімдесят чотири. Подивіться, в мене, напевно, найгірший пак взагалі. В мене на першій сторінці вісімдесят перший рейтинг. На першій сторінці вісімдесят перший. Ми такого ще не бачили. Сьогодні є інформ, до речі, ну хоча б щось. Хоча б інформ, але це величезний L. На жаль, нікого тут цікавого нема. Ай, да, лохотрон, погоджуюсь.